А ви помічали, що зараз стало менше білок? І у мене є одна підозра, куди вони поділися. Звичайна арахісова паста шістдесят чотири грами, але дивіться, білки, бачите, білки двадцять шість грам. Тобто третина цієї пасти тут білки. Я не знаю, з чого тут конкретно ці білки, чи з м'яса білки, чи з хутра, як воно виглядає. Ну, якось так от. Консистенція як зубна паста. Будемо пробувати. Більше смак до арахісу, ніж до білок. Дивіться, ось мед. Видно вам? Тут теж використовують білок. Ну тут хоча небагато білок, лише нуль цілих одна десята грама. Але таке враження, що це ну, якась дуже важлива частина цих маленьких гарненьких твариночок, і їх прям усюди використовують. В сметані, дивіться, три грами білок. Тобто, ну, що я вам хочу сказати? Схоже, що є можливість зайнятися розведенням білок. Мабуть, це якийсь новий вид бізнесу, де ви будете займатися розведенням білок і на цьому заробляти. Тому що куди не подивишся, усюди, ну не знаю, зараз я в цій воді подивлюсь, тут білок немає. Але, але все може бути.